Завжди приємною та інтригуючою є зустріч з представниками благодійного фонду "МіСт" імені Михайла Савенка, засновником якого є Савенко Дмитро Михайлович. Багато добрих справ організовує та проводить фонд. За їхньої підтримки в Лісоводській школі було встановлено вхідні двері, вікна, придбано спортивний інвентар, виготовлено меблі для шкільних кабінетів. Представники фонду "МіСт" не байдужі до чужого і завжди готові прийти на допомогу.
Лисоводская школа – это как вот у некоторых народностей Иерусалим. То есть мы сами сюда всегда едем на поклон и везем всех своих друзей.
Ось і зараз Ісаєнко Сергій Миколайович, який є президентом Хмельницького обласного благодійного фонду "МіСт" імені Михайла Савенка, разом з мистецькою елітою міста Кам'янця-Подільського організували та проводять по Хмельницькій області відкритий урок під егідою "У Бога немає рук, крім твоїх", завданням якого є ознайомити з декоративно-прикладним мистецтвом, дати можливість своїми руками створити справжні мистецькі шедеври, прищепити любов до прекрасного.
Своими руками все сделаете и принесете домой. Каждый, в зависимости от того, кто будет в какой группе заниматься, определенной направленности подарок какой-то для своих родителей или для своих любимых.
Ірина Кляпетура, викладач Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, ознайомила учнів з давньою технікою оздоблення тканини, символами-оберегами за допомогою штампів. Учні проявили справжні мистецькі вміння та навички з оздобленням хустинок та серветок.
Штампики, бачите? Деяких, які тут використані, вже нема, тому що вони виготовлялися з картоплі, і картопля дуже швидко псується. А є інші штампики, дерев'яні, і ви собі будете їх використовувати. Дивіться, тут вже, бачите, готовий орнамент вирізаний, його тільки фарбочку на нього нанести і зробити такий відбиток.
З мистецтвом виконання декоративних картин з вовни нас ознайомила Лариса Клевус, майстер прикладного мистецтва міста Кам'янець-Подільського. Діти з цікавістю та захопленням працювали над створенням картин. В процесі нанесення шматочків вовни на тканину створювалась неповторна за колоритом та текстурою картина, на якій квіти ніби ожили.
Вовни берете і її отак закруглюєте, кінчик, краєчок змотуєте. Підгинаєте ніби. Можна ще використовувати ножниці. Я ось взяла, щоб формувати форму за допомогою ножиць. Краї обрізати.
Досить цікавою для дітей виявилась техніка декоративного розпису скла, де за допомогою спеціальних фарб на скло наносився контурний малюнок, а площина між лініями заповнюється фарбою, що в свою чергу давало склу заграти новими відтінками. З цією технікою розпису скла нас ознайомили учні Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, кафедри образотворчого мистецтва.
Все детки изготовили своими руками замечательное изделие. Кто картину, кто чашечку, кто хусточку намалевал. Я хочу подчеркнуть, что фонд всегда здесь. Вот наш флаг, он большой, он ездит по всей области. И мы сегодня хотим, чтобы кусочек этого флага остался у вас. И я хочу пригласить сюда Оксану Антоновну.
Вручить маленький флаг, чтобы у вас стоял всегда флаг, и каждый из вас, и в первую очередь Оксана Антоновна с педагогическим коллективом, знали, что мы всегда с вами рядом, что с вами рядом Дмитрий Савенко, который создал этот фонд, что вот вместе с вами находится душа Михаила Михайловича. Мы очень рады, что к нам присоединилась большая группа каменчан, которые сегодня приехали. Некоторые даже лисовочане здесь, но уже ставшие каменчанами. Есть городчане здесь, ставшие каменчанами. Вот сегодня с нами и врачи, и учителя, и студенты. И я хочу сказать, чтобы пожелать всем вам, в первую очередь, чтобы вот все это тепло, а я смотрю, что многие все-таки писали там маме или коханій маме, вот все это тепло несли по жизни.
Люди на землі, будьте ще дітьми, щоб світ змінити наш змогли. Жили разом скрізь небо, що без сліз, в світі без війни.